Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні запитав, е, людина запитала в коментарях, які паски ми встановлюємо на компресор Б М П. Я пішов сам швиденько подивитися на каналі, не знайшов. І от знімаю відос спеціально, щоб було під рукою в будь-який момент, коли виникне запитання у будь-кого, щоб можна було дати посилання на це відео і побачити. Кому цікаво саме, ну, стандартні там совєтські стандарти, ці всі номенклатури, можна подивитися в документації в описі під каналом. А з тих, що можна придбати на сьогоднішній день, ось всі параметри. Замовляєте чи в магазині купляйте, і хай вам добре служить. І головне, пам'ятайте, що наша українофілія недостатня.